Друзі, привіт! В цьому відео розбираємо відмінності між англійським та італійським стилем. Чим вони відрізняються, який з них краще і який підійде саме вам, відповідь в кінці відео. Перше, якщо описати англійський стиль одним словом, то цим словом буде стриманість. Англійці більш за все цінують традиції. Від покоління до покоління, від батька до сина вони передають свої типові стереотипні способи вдягатися. Комусь це подобається, комусь ні. Італійці – новатори. Їх стиль можна описати словом яскравість. Яскравість продиктована тим кліматом, в якому вони живуть. І навіть взимку там можна виглядати яскраво. Сама погода до цього підштовхує, але про погоду трошечки пізніше. Екскурс в історію. Англія традиційно вважається родоначальником класичного чоловічого стилю. Італійці ж лише його адаптували і по-своєму переосмислили. Тобто основа всього – це Англія. Можемо дати їм 1 бал за це. Наступне – погодні умови. Англійська погода відома на весь світ. Є така легенда, що в Лондоні завжди дощить. Це неправда, там дощить, але не так, щоб прямо кожного дня в них ішов дощ. Буває по-різному, але все ж таки Англія – це північніша країна, вона острівна, там багато вітрів, багато опадів. І одяг, який носять люди, які живуть на цій території, він пристосований до непогоди. Тому англійський одяг в наших широтах класно носити восени та взимку, особливо восени. Погода в Італії буває різною. Від спекотного півдня Сицилії, Неаполя до північного Мілану, в якому клімат може бути зовсім різним. Там буває і сніг, і дощ, і морози. А північна Італія – це взагалі гірський масив, і там буває зовсім сніжна погода. Незважаючи на це, італійці винайшли одяг для будь-якої пори, для будь-якої широти своєї прекрасної країни. І враховуючи кількість сонячних днів, враховуючи барвистість того, що їх оточує, в них і одяг такий більш яскравий, натхненний кольорами моря, сонця та зелені. Наступний пункт – чим пишаються. Більшість потужних старих англійських брендів говорять про те, що вони в якийсь час були постачальниками королівського двору. Неважливо, це одяг, парасольки, чай. Англійці завжди хочуть сказати своїм клієнтам, що так само їх продукт вживає королівська сім'я. Я думаю, що це правда. Кілька разів бачив королеву в куртках Барбур.
Кілька разів бачив принца Чарльза по взутті від Officine Creative. З приводу італійців, оскільки це теж минула імперія, і за весь час існування Італії там жила така кількість герцогів, князів, королів. Це люди, яким не потрібно було займатися якоюсь роботою. Вони вранці прокидалися і йшли до перукаря, потім йшли до кравця. І цьому кравцю компостували мізки для того, щоб він вигадав для них щось едакає, щось незвичайне, що буде відрізнятися від того, що є в його друзів, колег, інших князів. Через те італійські майстри теж вигадували щось, щоб вразити своїх вибагливих клієнтів. Якщо говорити про культуру Італії, то це мануфактури, це невеличкі цехи, які зараз вже переросли в великі корпорації, але зазвичай все починалося з сімейної справи. Хтось просто робив сідла для коней, хтось робив валізи, і потім це передавалося від батька до сина. І так із невеличких мануфактур вони стали вже великими світовими іменами. Але той дух, він іще залишається в Італії, і люди люблять робити там якісь речі своїми руками. Якщо колись будете в регіоні Марке, я вам рекомендую проїхати якраз от по цьому регіону, бо там найбільша кількість виробників взуття, шкіри, сумок, якихось аксесуарів. І там цей дух, він скрізь. Наступний пункт – кольори. Ми вже поговорили про погоду, про природу, і якраз колір одягу, він і є продовженням тієї кольорової гами, яка оточує жителів цих країн. Англійці люблять все коричневе, зелене, більш приглушених пастельних кольорів. Італійці ж люблять все яскраве, під настрій, так, щоб їх було видно через площу, коли він іде. Улюблене поєднання кольорів в Італії – це білий та синій, а в Англії, звичайно, коричневий та зелений. Мені більше подобається італійська палітра. Наступний пункт – фактури. На весь світ відомий шотландський тартан. Це клітинка, традиційна клітинка, яка є в кожної знаної сім'ї. Італійці теж полюбляють клітинку, особливо кравці, які шиють на замовлення. Бо саме при такій фактурі тканини вони можуть показати нам всю свою майстерність. З приводу смужки. Італійські мафіозі полюбляли костюми в широку смужку. І зараз це теж є на подіумах італійських брендів. В Англії смужка зустрічається, але рідше. Ну і англійці, і італійці носять однотонні костюми, вони набагато простіші в поєднанні, тому тут, я думаю, що нічия по цьому пункту. Якщо ми говоримо про крій, Англійський крій, він більш акцентний на плечах. Якщо ми говоримо про верхній одяг, то в піджаках та пальто ми знайдемо підплечник, який робить плечі клієнта ширшими та стрункішими. А силует верхнього одягу нагадує піщаний годинник з акцентом на талії. Довжина піджака така, що закриває сідниці того, хто його носить. Італійці ж люблять все укорочене. І піджаки, і штани, для того, щоб циркуляція повітря була максимальна. Англійський піджак нагадує броню. В ньому не холодно, він не продувається вітром, і навіть якщо трошечки намокне, з ним нічого не станеться. Для легкого, теплого, вітряного італійського клімату ідеально підходять італійські костюми. В них майже немає конструкції, вони легенькі і приймають форму тіла. Їх часто називають другою шкірою. Що раджу вам, друзі? В холодну пору року можна звертати увагу на англійський стиль, а влітку обирати щось більш легке з італійського. Головна фішка англійського стилю – це його традиційність, повторюваність і передбачуваність. Не потрібно гадати, що буде далі. Все продиктовано наперед. Історію з італійським стилем можна передати одним словом, яке не перекладається на інші мови. Так звана спрецатура. Якщо її пояснити, то це якась ідеальна неідеальність. Це якийсь розстібнутий гудзичок в кінці для того, щоб показати, що там петля на вашому піджаку зроблена руками. Чи якісь яскраві різнопланові шкарпетки. На одній нозі може бути жовта, на другій блакитна. Якісь такі речі італійці полюбляють. Неправильно зав'язана краватка. Широкий край може бути коротшим за вузький. Отаке легеньке порушення правил говорить про те, що для італійців манера вдягатися – це гра. І в них може мінятися настрій, і вони можуть передавати його своїм зовнішнім виглядом. Це досить відкрита нація, така сама, як і ми з вами. Так що, друзі, не соромтеся проявляти свій стиль і показувати його оточуючим. І на завершення поговоримо, який же стиль підійде саме для вас. Я особисто раджу взяти якусь основу із англійського, взяти щось з італійського, а є ще французи, є ще американці. І кожен з них створив щось круте. Як зрозуміти, що з цього підходить саме вам? Ну, тут треба займатися цим, треба цікавитись або делегувати цю справу професіоналам. Агенція MATCH саме такі. Наша команда допоможе створити вам образ в будь-якому стилі, під будь-яку подію за лічені хвилини. Контакти агенції ви зараз бачите на екрані. До нових зустрічей на екрані та в особистому житті. Бувайте, друзі!